І співає верховина, сонце лється через край. Василино, Василино. <laughs> Зайчики, всім привіт, шановні гості, дорога родина. Настрій гарний, спека неможлива, мухи хекають. Блін, куди вас поставить, я не знаю. Ось сюди. В мене сьогодні завдання має бути. Хоча вже, мабуть, що години 3, спала я до 12, майже в пів дванадцятої встала. Поки туди-сюди 12 ми пішли, вислали посилку. Плаття дівчині я вислала. А це мене є ще на оцю тканину замовлення, бохо треба повторити. Я її вчора попрала, вона вже висохла. І треба зараз розкроїти бохо і пошити. В мене, до речі, 2 штуки мені треба. Не знаю, може тут вистачить ще. Тут його чимало, бо я колись купила рулон. Питали, де, дівчата, дуже це було давно і де, я вже і не пам'ятаю. Це, мабуть, ще початок рулона. Ця тканина Made in Korea, он, бачите, вона не китайська, хтось там писав, що китайська. Ні, це корейська тканина, і це називається Stripe Satin. Половина в складі віскозний шовк, район, половина це поліестер. 50 на 50. Дуже класна тканина, ви її ніде не знайдете, бо її вже давним-давно немає. У мене ще й зелена така була. Оце я її постирала обов'язково, бо вона ж, лежала, мало ли десь, знаєте, запилилась. І зараз я буду що робити? Нариваю, <laughs> нариваю, вона гарно рветься. І сестрі своїй я з цієї ткані шила плаття, і урок бохо є. Нариваю зайчики, бо треба мені пошити плаття. Оце сьогодні мені треба це зробити. Не дуже мені, звісно, хочеться в спешці щось робити, але вже коли я пообіцяла, то мушу. Урок дивіться, дуже гарне плаття, я його вже теж вислала, його вже нема. Так, зроблю таке, щоб трішечки довше було, щоб красиво, да? Отак от буду брати по 80. Раз, два. Так, що на два плаття. Три, чотири. Бачите, як на столі прям сантиметр положила, тому що, ну а як? Без сантиметра ніяк. Бачите, як гарно рветься. Так, це сюди, це туди. І тут навіть маркування є на кромці.
Elegant Satin Stripe. От, бачите, але у вас буде в зеркальному. Дуже красива тканинка, я на неї кажу аква. Так, і тут 2 по 80 відриваю. Зайчики, все має бути чітко. Чітко. Хтось там колись сказав, що на глаз, інколи не на глаз, <laughs> інколи з сантиметром в руках. То ходили сьогодні зайчики в супермаркет. Жара страшна. Пече так, начебто сковорідку розкалили. І це, мабуть, що кажуть, що знов жара повернулася. Літо, ну, в принципі, літо то й літо, але дуже прям страшенно ходили, купили ми хліба, морозива. Ще попробуй знайти нормальне морозиво. Мені подобається хрещатик, цей, що Харків робить. З молока, коротше. Щоб воно було все з молока. Обов'язково дивитеся, з чого зроблено, ніяких оцих пальмових олій. Я взагалі стараюся взагалі нічого не купляти, де є пальмова олія. Ці канцерогени страшні, вони не потрібні. Так само масло. Бо в магазинах часто написано масло, приносиш додому, перевіряєш, а то взагалі, зайчики, не масло. Хоча в складі пише, що масло. Як перевірити масло, хазяїчки мої? Хто, звичайно, що знає, той знає, а хто не знає, кип'яток, наливаєте пів склянки кип'ятку, прозорий стакан. Відрізаєте масло, ну десь тако пів чайної ложки, кидаєте і розколочуєте швидко. Якщо вода стає, як молоко, мутна, на поверхності немає ніяких вкраплень, а такий, як оксамитовий, так затягнуто, як таким оксамитовим бархатистим зверху, немає таких крапельок жиру, то то масло. Якщо ви розколачуєте, вода прозора і в воді плавають бульбашки непонятно чого, то, зайчики, не масло, то пальмова олія. Це ще в лучшому случаї пальмова олія. А хрен його знає, що вони туди поклали, понімаєте? І що там таке? Лучше його взагалі таке не їсти. Ми он купили в ларьку. У нас тут є ларьок коло хлібного. Ну, тут хто коло нас живе, то знає коло Аладдіна. Ларьок з ковбасою. Боже, а що це я порізала? Не те, що треба. Подождіть, зайчики. Мене обмаркудило. Отак мені треба. Ларьок з ковбасою. Коли я хворіла, Сергій пішов, кажу: "Сергій, так хочеться масла. Купи мені масло". І Сергій пішов. І ви думаєте, він купив масло? Написано масло. Продавщиця сказала, що масло. А воно прям кокоса запах. Я дома провірила, що ж хвора була. Кажу: "Боже, це їсти невозможно". І осталось без масла. Не знаю, ну хіба що випічку якусь, його там на якісь коржики. Поїде, мабуть, воно до Світлани, бо жалко викидать, там, може, собаці в кашу додати.
Чи, ну, я не знаю, кому його дати. Ну, пахне воно кокосом. Вряд ли там кокосова олія, але ну точно воно з пальмової олії. Ми зайшли до них, і знаєте, яка в продавщиць завжди в оцих одмазка? Що вони кажуть? Коли ти їй кажеш, що це не масло, вам треба поміняти етикетку, тому що ви продаєте фальсифікат. І якщо ми нажалуємося, от я напишу скаргу, прийдуть, провірять, ізимуть цю продукцію, провірять її. Тобто те, що масло, це повинно бути масло по правилам, так? Це не повинна бути пальмова олія. А вона каже, а людям нравиться, вони беруть. Ну, то комусь нравиться, нахрена мені це? Я хочу отримати масло, я не хочу маргарин, я хочу нормальну продукцію, хай воно буде дорожче, але я хочу заплатити за масло. Тим паче я знаю, яке <laughs> должно бути масло. Це якби я виросла в місті, ніколи, знаєте, не їла домашнього масла, то мені, може, воно було б як і масло. Я не хочу їсти оце, хер знає, що гівно якесь. Що, зайчики, оце таке. А яке нормальне масло зараз в Новусі, це не реклама, 50 гривень, 180 грам ранчо. От саме зараз перевірила дійсно масло. Зараз в Новусі акція. То я взяла навіть дві пачки. Одну кинула в морозилку, бо ми його вже брали, точно знаю, що то масло. Сьогодні перевірила, то точно масло. Оце вам даю наводку. Так, оце я поділила. Бачите, так на яруси. Навіть щоб не різати, звісно, це удобно, коли ти порвав і цю тканину, не всі тканини можна рвати. Є такі, що типа стрілки пускають. Дивіться, який. Прямо цей віскозний шовк такий м'ягенький. Це ці нитки, що по бокам. От. Так що таке? Дівчина мені пише, Вайбер присилає картинки, їй, мабуть, що замовлення прийшло на плаття. Дівчатка, за вас вашу роботу робити не буду. І це вона пише мені, щоб я намалювала викрійку. Ну чого ж я буду малювати, ставати тобі викрійку, якщо ти за це гроші береш? Альо, так нечесно. От. Я ж не буду за вас робити вашу роботу. Це буває таке, знаєте, вже замовлення взяла і хоче, щоб я намалювала викрійку. Додумайтесь самі. Мені не важко, але я хочу, щоб ви додумувалися самі. Приблизно я таку, звісно, накидала їй, хоча я казала вже, Вайбер в мене для того, щоб плаття продавати, а не для консультацій. Все рівно пишуть. От так. Знімаю лишні нитки. Так що, зайчики, ще ця ткань є.
Оце з неї буду ще два плаття. Це вам таке. А урок з комбінацією вже буде на днях. Ви поки дивіться той урок, лайкайте, шийте. Дуже гарне плаття. Так що я сьогодні була, як казала Сергію, в костюмі пірата. Надягала оте своє плаття в морському стилі. Взагалі в ньому не жарко. Воно хебешне, на хебешній підкладочці, бавовняне я маю на увазі. То не жарко було, босоніжки надягала перший раз, ті, що я купила на шафі з якорями. То теж начебто ноги як не натерли, начебто нормально. Ну, скільки ми тут пройшлися до Новуса й назад. Тут же ж рядом. То нормально. <laughs> Сергій каже, ну це, я кажу, я сьогодні в костюмі пірата. А Сергій каже, ну це прям такий страшний пірат, що всі б здалися б зразу йому, каже, цьому пірату в плен. Ой, господи Боже. То в мене викроєні взагалі-то є три жовтих плаття, але оскільки я дівчині пообіцяла, то, зайчики, сьогодні мушу займатися оцим. Бо я розумію, знаєте, хтось як дуже сильно просить, повторить. Тим паче, що коли в мене тканина є, то я отак от повторить можу. Це я отак, бачите, на дві кучки ладнаю, одне й друге. Головне, поки з вами теліпаю язиком, щоб мені не сплутати, що куди. Дуже буде красиво. Сестра моя присилала фотки вже мені в цьому платті. Багато хто вже з цієї тканина красива. І це ви точно, якщо когось зустрінете в цьому платі, то це точно моїх рук діло. Бо цієї ткані, ну, вряд ли ви її десь знайдете, ну, мало ли. Може, ще десь в когось там в загашниках хтось і продає. Ну, це давненько цю ткань я купляла, я ж кажу, що вона дуже якісна, красива. Отака прям як вода, аква. Дуже красива. І сестра моя каже, зовсім плаття не жарке. Зовсім, каже, настільки мені в ньому було зручно. Ну, я стараюся, я вже ж казала вам, зайчики, літом шити з такого, щоб воно ж не було як в целофані, щоб воно було приємне до тіла. Так, оце на яруси я порвала. Ще тепер треба верх і рукава. Так, дивимося, що тут є. Значить, для верха теж одрізати. Візьму по 55, да, хай довше буде. Отак. І ще ж пояс. Так, отак. Добре, що можна зайчики одірвати. Поработати руками. Поработати руками. Так, розділяю на два. І ще мені треба буде для рукавів. Рукава буду теж робити такі, як, ну, в принципі, як в тому уроці, що є на каналі. Все буде в цих нитках голубих.
Elegant Satin Stripe. Отак називається. Elegant. Elegant Satin Stripe. Така назва тканини. Ну, вона, в принципі, бачите, ось в полоску, як оце є оцей сатин, що для постілі. Він же ж теж називається Stripe сатин. Оце те, що в смужку. Ну, зрозуміло, що це не для постілі ткань. Хоча, чому б і ні? Уявляєте, яка б була б красива постіль, але ж вона по ширині мала. Я вже колись казала, що деякі тканини, ті, що йдуть для постільної білизни, вони ж всі в основному бавовняні, то з них також можна шити прекрасно плаття, і все буде хорошо. Так, оце для верху. Раз, отак скручу, щоб не сплутати. І два. Так, і ще рукава. І ще рукава. Фу, жарко. Жарко, знов так жарко. В нас вікно там відкрили в коридорі, налетіли вже, це зараз саме мухи стають такі кусючі. Боже, мухи як динозаври. Там вже москітні сітки не висять. Ну, на оцій коло ліфта. Там вікно і двері прямо на двір відкриваються. І отакі завбіжки позалітала ця мушва, обліпила там вікно. А я ще Сергію казала, треба купити оцю ленту для мух і там посипити. Але в супермаркеті її не продаються. Треба хіба що десь там іти на ту сторону до трамвая, ну там, де всяке таке люди продають, знаєте, як на базарах. Бо тут вряд ли таке є. І поцепити ту ленту для мух, бо я дуже не люблю мух. Я як бачу муху, це для мене, ну, гірше, чим я навіть не знаю, що. Воно ж гадость розносять ці мухи, так що краще їх на ліпучку і до свідулі. І потім їх якісь ці пташки поїдять. Ну, я не знаю, та ліпучка ж не отруйна, а вони просто до неї приліпають. Ну, щоб теж діхлофосом бризкатися теж не варіант. Нащо ж травиться? І рукава теж по 50 сантиметрів ось відірвала. І, коротше, на кожне плаття, зайчики, як мінімум, це 3 метри пішло. Бачите, ще й пояс. Щось на пояс відірву. І тут ще останеться, мабуть, що ще на одне. Ну, але зараз зроблю, бо я не встигну. Якщо я сьогодні буду, наприклад, ще одне чи ще одне кроїть, то я не встигну. Мені треба зробити те, що я пообіцяла. Тому що тут ще осталось ще на одне, а чи може навіть на два. Так, ще на пояс відірву. Ось, дивіться, ще в мене осталось. Скільки тут? 3 метри є? Да, ще на одне, рівно ще на одне останеться. Так, 27 і ще пояс. Два пояса. Оце так ділю.
Ага, не розріжу тут коло кромки. Нитки зараз поставлю і буду потихеньку собирати. Головне, оце саме сложне, звісно, це в будь-якій роботі, зайчики, це зробити нарізку, скільки чого треба. Так що сьогодні купили ми в супермаркеті оце. Хотіла я купити диню, але нормально там не було, то взяла там 6 чи 7 персиків одеських. Самі смачні вони, оці мені одеські персики, дуже добренькі. Так, це є, це зараз окремо, щоб мені положити так це, щоб не сплутати де що. Нитки ці, щоб мені не заважали. Все. Можна міняти нитки і собирати це все в кучу. Потрошку соберу, як буде дуже жарко, включу кондиціонер. Тому що зараз, ще скажу вам, скільки вже тут. 28. Ну, ще, в принципі, так, мухи хекають, <laughs> звісно, як і я. Але ще можна видержати, коли 28. А коли вже буде 29-30, то вже все, мозги киплять в хаті. То вже треба буде включати, щоб хоч якось дихати. І бачите, все одно ж кожне плаття разне. Ось дивіться, я порвала, тут такий малюнок получився, тут такий, бачите? Все рівно кожне, ну бо воно ж такими як волнами йде, як вода. Так, і ще на два, щоб був довгий пояс. І все. Поділить. Головне поділити. А там уже вирізати, підшить. Це вже не така проблема. Так, два пояса сюди покладу. Так що будуть сьогодні в мене ввечері персики. Сергій пожарив відбивні, картошки зварив, помідор. Це такий був обід. А ввечері вже будемо дивитися. Там ще відбивні остались. Биточки. Вкусненько, м'яско, вкусненько. Не знаю, що таку жару готовить. Був борщ, ми з'їли. Знову ж таки, зайчики пишуть за Галю Балувану, ми в Галі давним-давно все купляємо. Але все рівно, от навіть дивіться, буває таке, що втомишся крепко, чи десь там їздиш, що в тебе ну немає сил навіть півчаса стояти коло тої каструлі, щось готовить, тим більше в таку жару. Через те багато хто от в Києві купляє просто готову їду або заказує в Пузатій хаті, практикує так, тому що людина ну, не хоче просто займатися приготуванням їжі. Це нормально. Звичайно, що коли велика сім'я, то не дуже то й накупляєшся там готового, ну це, понятно, не кожен день. А так щось все рівно думаєш, що його їсти. Так що ось бачите, яка цікава оця нитки прям такі, <laughs> дивіться, як з цього, як шовкові такі. Дуже гарна тканина. Так, ну що, зайчики?
Нарізала, нарізала, головне, я ж кажу, не тепер не попутати, де що. Ага, це для рукавів. Рукава ж мають бути два одинакових, тому обов'язково, бачите, отак симетрично. Можна брати не 50 см по ширині, а ось по всій ширині тканини на рукав ви можете брати. Теж буде дуже красиво. Ну, чим він більший, тим кращий. Все, зайчики, оце для вас такий <laughs> розмовний влог. Подивитесь, полайкайте, шийте плаття поки літо. Мені треба зробити, щоб ви знали оцю роботу. Потім після цього, як я зроблю, не знаю, чи хватить в мене снаги, ну хоча б собрати в кучу, мені до завтра їх точно треба, ну сьогодні не знаю, чи встигну. Пошить, але вже завтра мені точно треба пошити оці плаття, що я пообіцяла. І в мене є готове плаття, яке треба погладити, показати дівчині. Теж не знаю, коли я це буду робити. Сьогодні це треба, звісно, було б зробити, але я не знаю, чи я встигну. От хтось питав, як все встигати. Ніяк. От як в мене виходить, от так я й буду робити, ну, тому що я ж вище своєї сраки не стрибну, як колись мамка моя казала. Каже, вище своєї сраки не плигнеш. От, так що таке, все. Буду робити, що виходить. Зайчики, те саме, бачите, роблю те саме, гарне воно. Так, дивлюсь тут. Красивіше вибираю на рукав, та воно, в принципі, все гарне. Отак от зроблю. О! І зараз викрою два плаття одинакових, поставлю ниточки і буду потрошку собирати. Вам всім бажаю здоров'я, наснаги, натхнення. Завтра, може, я вийду, куплю диньку, таку хочу маленьку, круглу, я люблю дині дуже. І розказувала в минулому відео про те, що дині можна робити консервацію. Ви можете в інтернеті знайти рецепти. Дивіться рецепти без уксуса, тільки з додаванням лимонної кислоти. І обов'язково дині треба стерилізувати. Тому що ну, вона така, знаєте, що якщо ви просто залєте кип'ятком, то може повзриватися оці банки. Диню треба завжди стерилізувати. От, я робила в півлітрових баночках, боже, це ще я не знаю, мені років 17 було, як я вже ці дині закатувала, бо свої були, все, що там виросло на городі. І в залежності від того, яка вона, додати цукру. Так що зараз можна наробити собі отаких смаколиків, це дуже смачно. Дуже смачно, і там буквально цукру ви кидаєте 2 столові ложки або ложку на півлітрову баночку, так? І лимонної кислоти на кінчику ножа. Заливаєте, виходить, що сирою водою, воно кипить 7 хвилин, чогось іменно 7 хвилин, отак от.
А потім дістаєте ці банки, ну, в каструлі. Я стерилізувала в такій каструлі, така вона невисока, але широка, щоб пару баночок можна було поставити. Все, і тоді позакривали ключом. Я не знаю, чи банка оця, що закрутка, мабуть, що теж не підійде, треба іменно закривати ключом. Перевертаєте, укутуєте, ну все як завжди. Ну що мені вам розказувати, як ви і так, мої хазяйчики, все знаєте. А хто не знає, зайчики, найдіть в інтернеті, є куча рецептів, куча з приводу консервованої дині. От зараз якраз сезон, то можна таке поробити. Так, на цьому все, цьомки-бомки, бувайте, бо мені, бачите, робота є. Вже коли я пообіцяла, то я просто маю це зробити. Все, всім пока.